Пані Пепперпот і чорниці. Класична казка з дрібкою чарів. Пан Пепперпот був у поганому гуморі, власне, вже не перший день. І пані Пепперпот просто не знала, як його розрадити. Вона поставила квіточки на стола, приготувала улюблену його страву, смажену підчеревину і макарони із сиром. Але нічого не вийшло. Пан Пепперпот похнюпився і так собі й сидів. Та що ж це з ним таке? Зітхнула пані Пепперпот. Може, він просто хоче млинців? Тож вона пішла собі і приготувала швиденько цілу гору млинців. Коли її чоловік прийшов вечеряти і сів за стола, то, побачивши цю гору духмяних млинців, він аж просвітлів. Але, взявши ножа і виделку, знову чомусь набурмосився. Ох, сказав він, втуплюючись у стелю, напевно, я очікую забагато. Так, усе, досить мені тріпати нерви, вигукнула пані Пепперпот. Ану, скажи мені, що не так з тобою, або я зменшуся. Клянуся, зменшуся. Пані Пепперпот мала звичку зменшуватися до розміру перечниці. Власне, з англійської мови її прізвище Пепперпот так і перекладається – перечниця. Зазвичай вона зменшувалася у найнезручніші моменти, боюсь, не завжди, коли того хотіла. У тебе там щось в голові, ти щось собі нашифрував. Це цілком зрозуміло, продовжила пані Пепперпот. Тобі навіть млинці тепер настрій не підіймають. А що там в тебе? Млинці – це добре, кивнув пан Пепперпот. Але чи не можна було б хоча б інколи їсти їх із чорничним варенням, а не без нічого? І пан Пепперпот важко зітхнув. Нарешті до пані Пепперпот дійшло, що минуло дуже багато часу, відколи вони востаннє їли чорничне варення, і саме цього йому бракувало. Ну, якщо це все, що ти хочеш, то я піду зараз же і нарву тих клятих чорниць, сказала пані Пепперпот, вихопила відро з гачка на стіні і кинулася за двері. Вона йшла досить швидко і, йдучи, бубоніла сама собі під носа. А щоб ти не дождав, у мене найдурніший чоловік із усіх. Невдовзі вона дійшла до того місця у лісі, де росли чорниці. Вона поставила відерце під кущ і почала збирати ягідки у кухлик, що лежав у кишені її фартуха.
Щойно кухлик наповнювався, вона пересипала ягідки у відро. Кухлик за кухликом, кухлик за кухликом, аж поки відру не вистачало одного кухлика, щоб бути цілком заповненим. Але щойно вона зібрала останню чорницю у кухлика і пуф! Вона зменшилась до розміру перечниці. О, халепа, ну що ж ти за халепа? Чорнична халепа, сказала маленька пані Пепперпот, у якої голосочок тепер звучав, наче у мишки. Ну, я сподіваюся, що подужаю дістатися до відерця, якщо буду тягнути і штовхати кухлика достатньо сильно. Тож вона просунула руку через ручку і потягла за собою чашку. Спочатку було дуже важко, але потім вона натрапила на мурашину доріжку зі слизьких соснових голочок, і стало набагато легше, адже кухлик міг ковзати по цій стежці, і увесь час поруч бігали маленькі і великі мурахи туди-сюди, туди-сюди. Вона намагалася з ними заговорити. «Як у вас справи, мурахи, як вам ведеться?» – запитала вона. «О, я бачу, кипить робота. Завжди є чим зайнятися, це правда». Але мурахи були занадто зайняті, щоб їй відповідати. «О, чи не могли б ви зупинитися хоч на хвильку і побалакати зі мною?» – запитала вона, але мурахи дуже поспішали. «Ну, тоді мені доведеться балакати самій з собою. Тоді я нікому не буду заважати». І вона сіла, притулившись спиною до кухлика. Щойно пані Пепперпот сіла перепочити, як зненацька відчула чийсь подих у себе на шиї. Вона озирнулася і побачила лиса, який стояв і привітно помахував хвостом. «О, привіт, пане лис! На прогулянці?» – запитала пані Пепперпот. «Добре, що ти не знаєш, що мої курочки...» <gasps> Матінко, ледь не проговорилася. «Що там з твоїми курочками, пані Пепперпот?» – запитав лис найшовковішим голосочком. «Ти б хотів почути цю історію, так?» – сказала пані Пепперпот. «Але, бачиш, я зараз дуже зайнята. Мені треба якось допхати оцього кухлика із чорницями до відерця і пересипати. Тож мені немає часу з тобою тут розбазікуватися». «Курочки, я понесу кухлика, для тебе я допоможу», – сказав лис так чемно, як тільки міг. «А ти можеш зі мною пройтися і поговорити». «Ой, дякую тобі, красно дякую», – сказала пані Пепперпот.
Як я ж казала, мої курочки зараз... О, ну от, знову, знову ледь не проговорилася. Лис заохочувально засміявся. Ти просто не припиняй говорити, неважливо, про що ти говориш. Зазвичай, ну, ти розумієш, я ж не з тих, хто пліткує, але справа в тому, що зараз мої курочки... О, чому я не можу тримати рота на замку? Ну, знову, в будь-якому разі, ось відерце. Тож, чи не будеш ти таким ласкавим пересипати кухлик туди у відерце, а я якраз розкажу тобі, де мої курочки. Добренько, сказав лис. Розказуй, розказуй, твоїм курочкам нічого зі мною не загрожує. Ну, звісно, не загрожує, <laughs> засміялася пані Пепперпот, бо я їх віддала. Вони у мене несушки, і я позичила їх сусідкам, щоб вони там повисиджували курчаток. Тут вовк зрозумів, що його надурили, і йому стало так соромно, що він побіг у ліс і там заховався. <laughs> Як гарно ти його підманула! Залунав чийсь голос дуже близько до пані Пепперпот. Вона підняла голову і побачила, що над нею нависає вовк. О, це ти, вовчику, братику, сказала пані Пепперпот, важко ковтаючи. Хоч як їй було страшно, вона спробувала себе опанувати. Якраз, якраз той, хто мені потрібен. Чи міг би ти мені допомогти оцей кухлик чорниць пересипати у відерце? Ага? О, ні, мене ти не обдуриш, як лиса, відповів їй вовк. Так я зовсім не намагаюся тебе обдурити, сказала йому пані Пепперпот. Їй сяйнула ідея, і більше вона не боялася. Краще зроби так, як я кажу, або я пошлю за одноокою і безнитковою. Вовк засміявся. <laughs> Я чув багато бабських казочок, але цю ще раніше не чув. Так це не бабська казочка, обурено сказала пані Пепперпот. І я тобі не якась баба, я пані Пепперпот, яка миттєво може вирости і зменшитись. А одноока і безниткова – то моя служниця. Ха-ха, хотів би я побачити твою служницю, засміявся вовк.
Гаразд, запхай свого носа у кишеню мого фартуха і познайомишся з нею, сказала пані Пепперпот. І вовк запхав свого носа у кишеню її фартуха і дуже сильно вколов його об голку, яку вона там тримала. Ой, ой, ой! Крикнув він і дременув до лісу. Але пані Пепперпот негайно покликала його. Ану йди сюди, ти ще не зробив свою роботу. Давай пересипаю цього кухлика у відерце, і щоб не смів мені розсипати жодної ягідки. Інакше я пошлю по однооку і безниткову, щоб вона знову тебе вколола. Вовк не наважився її не послухатись. Але щойно він пересипав кухлик ягідок у відерце, як відразу дременув до лісу ховатися, як і лис. Пані Пепперпот добряче насміялася, спостерігаючи, як він тікає, але тут почула, як щось шелестить біля відра. Цього разу це був сам великий бурий ведмідь. О, Боже мій, яка честь! Сказала пані Пепперпот тремтячим голосом. Вона поклонилася так низько, що ледь не зникла у кущах. Це гарна погода спокусила вашу величність прогулятися, так? Так, прогарчав великий бурий ведмідь і продовжив обнюхувати відро. Ох, яка ж я удачлива! Як бачите, ваша величність, я назбирала ціле відро ягідок, але для такої старенької бабці, як я, не дуже безпечно ходити лісом на самоті. Чи можу я попросити вашу величність узяти це відерце і допомогти мені піднести до дороги? Нічого не знаю, сказав ведмідь. Я сам люблю чорницю. Ну, так, звичайно, але ж ви не такі, як усі оті решта. Ваша величність, ви б не пограбували таку бідолашну стареньку, як я. Чорниці, ось чого я хочу, сказав ведмідь і вже нахилив голову, щоб почати їсти. Пані Пепперпот миттєво стрибнула йому на шию і почала лоскотати за вухами. А що це ти робиш? Запитав ведмідь. Просто лоскочу вам вуха, відповіла пані Пепперпот. Ну, хіба ж це неприємно? Е, приємно. Та це краще, ніж їсти ягоди, сказав ведмідь. Ох, ваша величносте, якби ви були такі люб'язні понести відерце, я б усю дорогу лоскотала вуха вашої величності, сказала спритна пані Пепперпот.
О, а, ну добре, пробурчав ведмідь. Дійшовши до дороги, ведмідь обережно поставив відерце на плаский камінь. Ой, дуже дякую, ваша величносте, сказала пані Пепперпот, зробивши ще один глибокий реверанс. Дякую, відповів ведмідь і поплентався назад у ліс. Коли ведмідь пішов, пані Пепперпот п'ю, знову набула свого звичайного розміру. Узяла відро і поспішила додому. Справді, не так і важко давати собі раду, навіть якщо ти розміром така, як перечниця, сказала вона собі. Особливо, якщо знаєш, як поводитися із тими істотами, яких зустрічаєш. Хитрих теж треба надурити, боягузливих налякати, а великим і сильним можна залоскотати вуха. А якщо мова заходить про набурмосених чоловіків у поганому гуморі, то єдине, що з ними можна зробити, це дати їм чорничного варення до млинців. От. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.